Що зараз такі часи якісь, що, ну, стрьомно ходити по вулиці. Чесне слово, не дивишся в інстаграмі різні, ну, після тої, того, що сталося з українкою в С Ш А, просто почали нагнітати дуже багато, ну, на цьому хайпити починають люди. Коротше, нагнітаєш, ти подивився, і вже тобі просто страшно, наприклад, приймати навіть клієнтів, ну, тому що зараз дуже люди, коротше, піддалися різним дезінформаціям. Я не говорю, що те, що сталося, відбулося з українкою в потязі, це був фейк. Ні, це не фейк, це правда. І, ну, просто почали на цьому дуже сильно хайпити, тому що немає що показувати, немає на чому виїхати, тому вирішили так. Ну, е- ще одну дівчину дивилася, як до неї відносилися поляки, самі вона українка, ну, типу, вона така на емоціях розповідає це все. Коротше, ми просто живемо в такому світі, що не знаєш, що... За секундочку. Дуже мені подобається такий колір. Вона, до речі, так гарно розпустилася. Вона була набагато менша. Всім жінкам ідуть троянди. Взагалі квіти. І така ситуація, що, що мені, до речі, треба кінчики підрізати, як не можу до цього дійти, до цієї справи. Ось. Я, ну, коротше, <laughs> що я запаслася газовим балончиком. У мене тепер газовий балончик офігенний. Тому нехай стоїть для моєї безпеки, тому що я знаю, що може різне бути таке недобре, а може не бути. Ну, я, я все ж таки думаю, що не буде. І все добре. <laughs> Ну, за, наразі в мене інші турботи, наразі в мене інші справи, які я хочу вирішити, до кінця довести. Надіюся, що в мене все владнається так, як я хотіла, все вийде. Е, ось. Ем, коротше, хотіла сказати за Меланію Трамп. Боже, як вона мені подобається. Ця прекрасна леді, ця прекрасна жінка, яка вона от щира в своїх емоціях. Хоч вона їх не показує, емоції, так? То, мені подобається, що в неї немає оцього а, сьогодні так, а завтра так, і ми живемо так. І ми не знаємо, що буде. І тому і ще зі щирої душі хочу сказати так, як воно є.
Мені дуже прикро. Оце, знаєте, немає цієї, ну, коротше, ну, цього наіг... наіграності цієї немає, розумієте? Вона така, вона, от видно по обличчю, що вона з характером жінка, але я бачу, що вона більше стоїть за, за Трампом стоїть. Тобто вона не рулить ним, як, ну, хотіла б сказати, така риба, коротше, смачна. <laughs> Ось, тому е, е, ну, вона мені дуже подобається. І я, от, чому я про неї почала говорити? Тому що коли я побачила ту ситуацію з... Коротше, ту, ту, ту страшну ситуацію з українкою, і коли це, ну, вже дізнався, вони були разом, і Трамп, і Мелані, то це, я побачила її щирі, от, от в неї її просто вона прониклася, і це було настільки щиро, і ну, то очі вони не брешуть. І вона цим прониклася, від, ну, це щиро було. Вона нічого не говорила в той момент, але на її обличчі був просто шок. В неї був шок, і в неї було відчуття, я не знаю, як сострадання, співчуття. Тобто вона співчувала цій, тобто вона як ніби пережила той момент разом з цією дівчиною. Ось, і я, ну, я ну, розбираюся трішечки в людях, і насправді я, коли Мелані, ну, вже більш, я її не знала, допоки не почалися ці політичні сутички, це все, я якось з нею була, ну, тобто вона мені, я з нею ознайомилась, можна сказати, недавно зовсім, можна сказати, там десь рік тому. Але з кожним разом, коли я, мені попадаються якісь відео з нею, я на неї, я просто не можу з неї від, від, відірвати очей. Мені дуже подобається, як вона себе, так вона часто мовчить. Вона, мені подобається, що вона мовчить, але в неї на обличчя все видно. Тобто в неї таке обличчя, що все видає, тому вона, мабуть, в таке більш стримане завжди обличчя робить, щоб менше її читати. Але, ну, є люди, ну, такі як я, що вміють читати обличчя. От як, як би вона не зробила обличчя, по ній видно. І видно, що ну, вона не крутить Трампом, її чоловік, чоловіком, а більше він рулить всім. Ось.
І мене дуже, ну, я не помилилася в тому, що вона мені подобається. Я не говорю ні про зовнішнє зараз, я говорю про її взагалі людяність, про її людяність. Коли я побачила, ось насправді в її там був кадр, вони просто, ну, це не спеціально було знято, не, не, ну, тобто не виставлено було не спеціально, якби так кадр, знаєте, зам, зам, повільна зйомка. Ні, це було в моменті, там якось, коли вона дізналася, це, це все вони займалися цим питанням вирішення цього бандюги, ну, психопата того. І я побачила, ну, дійсно, на її обличчя дуже, ну, біль. От біль, вона просто прониклася цим. Тому вона дуже людяна, вона розуміє, що коїться і в Україні в нас, що коїться взагалі, ну, страшні просто не тільки в Україні, не тільки в Україні. І коли б вона щось... Мені от видається, що вона, якби якісь кадри побачила реального життя, те, що відбувається, там, наприклад, якоїсь особи, чи якоїсь сім'ї, що стосовно, вона дуже людяна. І вона вміє спів, співчувати щиро, а не, а не говорити так, мені дуже прикро, ось так. Тому, тому ну, вона мені дуже подобається як особистість. От, як особистість. Ну, я, якщо брати їх там особисті справи в плані кохання, то не пахне там коханням. Ось, ну, якось вони так... Є в неї своя якась, ну, звісно, причина, чому вона з ним у стосунках, чому він з нею в стосунках. Тобто, тому, ну, це їхні справи. Зараз не про це. Тому ось так. Ну, щось так, знаєте, якось, ну, захотілося поділитися з вами. Завтра в мене дуже складний день. Хочу побажати собі успіху. Ось. Коротше, все буде добре. Все буде добре. Запаслась балончиком. Завтра, можливо, поїду, до речі, до Татню, до Тетяни. Поїду до Тетяни по справам, або вона до мене. Але я так відчуваю, що вона мені навряд чи до мене поїде. Я винесла котячий наповнювач, тому що в мене був все ж таки масаж, в мене був, розумієте, а я імпульсивна, я закриваюсь, коли в мене щось не то йде, і відпускаю, коротше, ситуацію. Тому в мене був масаж, і я а, забрала котячий лоток, поставила сюди, принесла в кімнату. Ну, щоб в туалеті не це не було чути, як вона буде гребтися.
Так. Ну, в принципі, все. Машину завоскувала, дуже щаслива. Єдине, що в мене там висвітлюється, там, коли їдеш, там такі скобки, і посередині знак оклику. Там якесь, щось в мене там, коротше, мені механік подивиться, в чому справа. Я, ось, тому що мені це не подобається. Щось, ну так, знаєте, червоним висвічується знак оклику в, в цих в лапках, ну, в скобках, а потім зникає. А потім з часом знову воно появляється, цей знак оклику. Ось, а потім зникає. Я не знаю, що це таке. Тому механік подивиться по комп'ютеру, що там саме, ну, в чому причина, тому не треба, мені ще треба, до речі, на зиму колеса міня-, змінювати, тому що в мене літні тільки, гума літня, і демісезон брати, чи все ж таки брати зимову резину, як краще на зиму. От. Це сластьона. Тому що треба, скоро зима, все ж таки треба думати, час швидко летить. Тому що мені сказали, що є демисезон, ну, що вони можуть і літом їздити, і, і, і взимку. Ось. Але я думаю, що краще зимову, зимову купити. Як вам? Як, як ви вважаєте? Ми зі Сластюшкою питаємо. Все. Всім пока, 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 пока. Можливо, що завтра з вами зв'яжуся, вийду на зв'язок. Побачимо, як я завтра буду спати. У мене завтра дуже багато справ. А сьогодні в мене йога, я йогою займаюся перед сном обов'язково. Боже, яким це лоб морщу, це капець. Мене просто мені постійно хочеться брови вверх підняти, так, знаєте, або волосся тут більше зробити. А ще, знаєте, коли волосся коротше, ладно, терпимо. Все.